Кінець опалювального сезону, старт ямкового ремонту та новий керівник санстанції. На початку щотижневої понеділкової апаратної наради 25 березня секретар міської ради Владислав Байчас представив нового керівника Бориспільської районної філії державної установи «Київський обласний центр контролю та профілактики хвороб» Миколу Шацьких. Далі начальник головного управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач повідомив виконану роботу протягом минулого тижня та анонсував завершення опалювального сезону.
З важливого, значить, відремонтовано по Сеньківці ТП 851, яке було проблемне, і на сьогодні розпочаті роботи по ТП 653. Дуже багато роботи зроблено і, в принципі, плануємо далі продовжувати дану роботу. Також, значить, що ще, по Кучакову по школі питання було там по пориву, виконані роботи. Значить, є з важливого п'ятниця, 29 березня, буде зроблено розпорядження і завершуємо опалювальний сезон. І як по Любарцям, так і по місту нашому. Що, згідно вже температурного графіку, це вже можна завершувати, в принципі.
Крім цього, те, що у нас з п'ятниці закінчується опалювальний сезон, починаємо з середи відключати дизель-генератори від котельні і їх перевозити на зберігання.
Традиційний двомісячник з благоустрою вже розпочався. Як у Борисполі, так і в селах громади. Про це прозвітували старости. А також управління житлово-комунального господарства взялося за ремонт доріг. В'ячеслав Толкач повідомив, що минулого тижня ями латали на вулиці Гоголя. Цього тижня комунальники почнуть працювати на інших проблемних шляхах міста. Зокрема, дійшла черга й до розбитої вулиці Шевченка. А далі ямковий ремонт виконають і на вулиці Момота та Польовій.
На минулому тижні виконаний ямковий ремонт по вулиці Гоголя. Значить, продовжуємо цю роботу, будемо зарізати Шевченка, ну і згідно наших укладених договорів. Ми просто дивимося по вулицям, які більш такі, що ну, страшніші та критичні, то і по ним і виконуємо, в принципі. Да.
Марина Грицюк, Валентина Ластовка, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.